В принципі, команди, команди рівні, але наша команда там багато, багато молодих гравців, які наробили багато помилок. За, за рахунок цього ми програли. Ігра, гра була рівною до, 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 якогось, до якогось моменту, а потім, а потім вже, ну, наробили помилок, як, як я сказав, ну, нерви, там, ще щось. І опит, це досвід, це, їм треба набирати з досвіду, і тоді, тоді цих, цих помилок не буде.
Я бачив команду, яка була дуже заряджена на е, позитивний результат. Е, ті е, недоліки, які були в грі, ми просто своїм характером переламували, перекусували. А результат сьогодні склався тому, що хлопці, ну, ми тут маємо час тренуватись, ми багато що розігруємо, ми наіграємо, ми наіграємо комбінації, та вони в нас сьогодні проходили.
У нас була дуже гарна установка тренера нашого, яку ми максимально питались виконати. Десь щось вийшло, десь щось ні. Але взагалом ми змогли зробити те, що, о чому, про що нас питав тренер, та якось передивитися цю гру у те, що ми граємо, а не те, що нам нав'язує суперник.
Поразка очікуема, бо в нас команда ну, повністю той склад, що був в тому році, в тому сезоні, зараз з того складу один чи два гравці залишилось. У нас чотири молодих і ветерани. Тобто ми приймаємо участь в цьому чемпіонаті для того, щоб у Києві залишилась команда Суперліги. А очікувати від такого складу якісь результати, це, це був би надлишковий оптимізм, скажімо так.
Ми, зі- ми зіграли свою гру, таку, як ставили спочатку, і така буде у нас е, ігра і, і, і потім.
Як команда стартувала у чемпіонаті взагалі?
Дві, дві, дві перемоги нас задовольняють. Завтра у нас вирішальна зустріч з Маріуполем. Хороша команда Маріуполя. Ну і у нас хороша. Ми поборемось.
Які маєте плани на цей сезон взагалі і наскільки вже
Взагалі ми хочемо здобути медалі цього, цього, цього чемпіонату.
маєте на це?
Да, ми йдемо на медалі.
Враховуючи те, як ми тренувалися протягом цих двох місяців. Проте ми постараємось підготуватися краще на наступний тур і, сподіваюся, в наступному турі буде краще. Зараз ми зробили все, що могли. Я сподіваюся, завдання тренера виконали. Зараз він якраз <laughs> нам розповісить. А, а так, в принципі, не сказати, що задоволений командою, проте могло бути і гірше.